Дівчатка, пропоную приготувати вам ось такий гарний рецепт у виді таких новорічних шишечок, який робиться всього із 4 інгредієнтів. І точно ваші діти та навіть дорослі його оцінять. Тому ж поїхали. Спочатку нам потрібно взяти абсолютно любе шоколадне печиво, яке вам подобається, і перебити ось таку крихту. До нього потрібно додати крем-сир та трішки згущеного молока. Все це ми добре вимішуємо, щоб ми змогли формувати ось такі пірамідки. Переходимо до шоколадних пластівців. За допомогою них ми дооформлюємо наші шишечки. О, дівчатка, це ще та медитація їх всіх сформувати, тому сидимо та медитуємо. Далі за допомогою цукрової пудри ми робимо ось такий сніжок. І все, наш неймовірний десерт готовий. Дівчатка, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком та коментарем. Я вам буду дуже вдячна, а вам смачного!